У минулому відео розглянули процес складання схеми прямого пуску, що показана на рисунку на лабораторному стенді, котрий розміщений. Схема складається з фактично двох елементів основних: з контактора, до якого під'єднуються всі провідники відповідно до схеми, і кнопок, ось, які реалізовані у вигляді кнопкового поста. От, використовуємо дві кнопки з трьох можливих. От. Ну і фактично двигун, який розміщений на відео, в даному випадку в нижній частині. Ось, у якості апарату захисту використовуємо вимикач автоматичний 10 амперний. Ось, на схемі він у нас повинен бути отут ось вище, якщо його відтворити. А зараз розглянемо процес вмикання двигуна ось від мережі напругою 220 вольт. Для того, щоб вимкнути двигун, необхідно подати напругу. В даному випадку автомат у нас вже включений. Подаємо напругу і нажимаємо кнопку, в даному випадку пуск. Як бачимо, контактор спрацював, двигун не обертається. Ну, тобто, якщо я його крутну пальцем, він починає здійснювати оберти. Таким чином він зупиняється. Тобто нам не вистачає, як ми бачимо, потужності для того, щоб здійснювати такі процеси. От, від напруги 220 вольт. Що для цього можна зробити? Який є вихід? Першим варіантом є під'єднання конденсаторів. От, для того, щоб обрати вірно конденсатор, є конденсатори пускові, є робочі. Існують відповідні відомі методи, їх досить є багато, де враховується і навантаження, і без навантаження, коли двигун працює. В даному випадку ми під'єднаємо конденсатор той, що є в нас в наявності, але його достатньо для пуску двигуна. От, тобто, якщо дослідити, можливо, за допомогою осцилографа, що ми ще не робили, то відтворити процеси, от, можливо, буде більш детально видно, але фактично метою нашою є просто продемонструвати, як це реалізувати, щоб двигун працював. Наприклад, пробували 4 мікрофаради, це недостатньо, 10, от, дозволяє двигуну вже працювати більш потужніше, скажімо так. Формули є різні для вибору конденсаторів. Наприклад, можна 0, пускових 0,07 помножити на потужність двигуна. Ось, наприклад, потужність цього двигуна виходить 370 Вт.
Ось, або 0,37 кВт. Якщо ми помножимо 370 на 0,7, то ми отримаємо приблизно 30 мікрофарад. Ось, ну, це фактично з врахуванням того, що в нас двигун працює відразу під навантаженням якимось. От. Зараз розглянемо, як під'єднати конденсатор. Для цього ми від'єднуємо, знімаємо напругу. От. І фактично конденсатор ми під'єднуємо зі сторони двигуна. Можна під'єднувати зі сторони ось цієї, можна під'єднувати зі сторони там, де двигун. Ось. У випадку, коли ми під'єднуємо тут, де двигун, ми фактично, скажімо так, витримуємо умови техніки безпеки, і в нас, коли двигун ми вимикаємо, конденсатор розряджається. От якщо зробити з цієї сторони, то конденсатор у нас буде під напругою. Ось він не розрядиться дуже швидко. Йому потрібен певний період часу, і це не день і не два. От, тобто ми можемо взяти фактично, розкрутити зараз в цій частині і під'єднати сюди конденсатор. Зараз не зовсім зручно. Так. Під'єднуємо, беремо один провідник конденсатора, доєднуємо його. Ну, поки під'єдную, можливо, обладнання, на якому ми все виконуємо, скажімо, застаріле якогось роду, але метою є ж просто як ознайомитися в основних аспектах. Так, далі другий перевіряємо з'єднання і другий вивід з конденсатора під'єднуємо, наприклад, сюди. В залежності від як ми під'єднаємо другий вивід або сюди, або сюди, їх можна чередувати. От, тобто, умовно, якщо ми бажаємо, щоб у нас двигун обертався за часовою стрілкою, то ми під'єднуємо, ну, відповідно, або сюди, або сюди, або, ну, це потрібно дослідити, як він буде обертатися. Ось таким чином ми можемо попередньо Змінюючи один цей провідник, що під'єднаний, ми можемо вже контролювати цей, скажімо так, процес більш поглиблено. Так, зараз беремо другий. Під'єднуємо сюди. Так, під'єднали. Бачите, неякісно під'єднали. За кінцюванням би було б проводів було б зручніше і чіткіше. Так, під'єднали повторно. Так. Є. Тепер можемо здійснити пуск і подивитися, яким буде результат. Нажимаємо кнопку пуск. Двигун запустився, як ви бачите. Нажимаємо кнопку Стоп. Отже, мети ми досягнули, здійснили запуск двигуна. От, спочатку здійснили без конденсатора, от, з метою демонстрації, і далі з пусковим конденсатором об'ємом 10 мікрофарад. Але це не панацея, можна конденсатор брати більш точніше. От, це ми робили експериментальним шляхом, без вимірювань додатковими приладами в зв'язку з обмеженнями. На цьому завершую. Дякую за увагу.